Привіт, друзі! Маю кілька вільних хвилин і тому спішу до вас, поспішаю зі своїми вишивальними новинами. А розпочну я, мабуть, з нового <laughs> розпочатого процесу. Це дуже рідкісний, мабуть, набір від Dimensions, бо я його ще ні разу не зустрічала. Це моя свіжа покупка. Я не змогла пройти повз цієї краси, тим більше, що метрики у моєї доньки ще немає. Ось можете бачити, який є приклад для хлопчика і для дівчинки або двох дівчаток. Це набір 2003 року, тобто вже такий старенький, йому 20 років. Ну, дуже красивий, дуже оригінальний, ніжний, такі тут відтінки. Ось ця рамка. Я потім ще вставлю вам відео, де я більш зблизька знімаю цю рамочку без слів, подивитись. Ой, яка вона класна, мені так ця мишка сподобалась. Та взагалі, а слоник який, тут такі відтінки, і так все це пророблено. І дивіться, вона об'ємна. Тобто, бачите, вона якби така з тисненням. Як ви бачите, в нижній частині вишивається ім'я і дані дитини при народженні, і в овальному віконечку вишивається вислів, що дитя – це подарунок Бога. Тут взагалі-то можна вставити ще одну фотокарточку, але я думаю, що я таки вишию цей вислів, а якщо захочу туди вставити цю фотку ще одну, то просто поверх, ну, ставлю та й все. Це не проблема. В мене, звісно ж, букви будуть рожевого кольору. Я довго, ну не дуже довго, але, чесно кажучи, думала, <laughs> якою мовою вишивати ім'я дитини. Думала, можливо, Сонечка, а потім все ж таки вирішила англійськими буквами Соня <clears throat> вишити, звісно, в рожевому кольорі. І ось, бачите, тут є така схемка. Ось цей овал. І ось ще тут з одної сторони алфавіт, а з іншої ви бачите, які ще є в цій серії наборчики. Харрісон, Монтгомері і Вотерман. На жаль, вони тут не кольоровий друк, а взагалі вони дуже красиві. Я у цієї дівчинки, в якої купила даний набор, дитячу метрику, я бачила і ці два нижніх наборчики. Ну, вже я не стала так нагліти, просто повз цього дитячого пройти не змогла. <laughs> От, ну і ось стільки в мене вишито, це буковка N. Звісно ж, вишиваю я рожевими ниточками. Прикрашає цю роботу магнітик, який мені дарувала Юлічка з Чернівців, Coffee and Cross Stitch, кава та хрестики. Юлічка, тобі привіт великий. Так, ну, в принципі, все. А, я не сказала, тут Аїда 18-го каунту. Така дуже дрібна, я, чесно кажучи, після 14-го я від неї відвикла. Ось бачите, яка різниця. І вона мені здавалася спочатку такою досить прозорою. Ось навіть мої пальці просвічують, але, ну, в мене, по-перше, вдома не було підходящої тканини, рівномірки, наприклад, там це якого, виходить, 36-го каунту. Тому, ну і якщо підкласти під цю тканину білий або кремовий задник підклад, то я думаю, що нічого не буде видно, все буде супер. Ниточки тут американська, звісно, збірка. І ниточки дійсно більш тонші, ніж в китайських наборах. Вони такі якісь як сухіші, мені навіть здається. І, правда, тонші. Тут нарізка коротка, ну, але що тут вишивати? Я вишиваю, беру дві нитки, витягую звідси, бо дуже коротка тоді виходить. Якщо петелькою закріплювати, то дуже коротка виходить ниточка. Хвостик такий, і там три хрестика зробиш, і вже треба заправляти по новій. Ось така краса в мене розпочалася. Я хотіла надкусити, зараз дозніму відео, і сьогодні ще трішки подзьобаю цю метрику.
От, ну, а звісно, що основний процес, яким я займалася весь цей час, поки ми з вами не бачилися з минулого відео, це Beach Babies від Dimensions. Ось такий набір. Так, номер його 35216. І в мене вже такий непоганий прогрес. Дуже подобається мені ця робота. Звісно, отут я зараз вишиваю ой, цей паркан і цю траву, то не дуже весело. Але тут я розбавляла собі цю нудятину ось цим яскравим купальничком, і тіло вишивається дуже легко дівчинки. Отут теж дуже так мені, ну, якось сумно було, коли я вишивала цей пісок. От, ну, але з сагою все це йде швидко досить, аби було коли вишивати. От, і що ще я вам хотіла сьогодні показати. Дивіться сьогодні, які, ну, це котика, це копілка, яку подарила мама чоловіку їй донечці. А це, дивіться, яку я сьогодні красу придбала. У нас просто на нашому районному базарчику такий гарний котик. Це розмальовано вручну керамічну заготовку, розмальовано масляними фарбами, покрито лаком. І, ну, так як я люблю чорних котів, особливо після того, як в мене був просто чудовий <laughs> чорний котик Софік, я не змогла пройти повз, тим більше дивіться, який в нього вираз обличчя милий. І там же я купила ось таку писанку. Це просто дещо, це такий витвір мистецтва. Ну, дуже мені сподобалось. Це справжнє яйце. Так, довелося мені зайти всередину, тому що приїхав сміттєвоз і почав робити такий галас, що <laughs> знімати неможливо було. Тим більше, що на балконі дуже жарко, я вже зайшла, з мене 10 потів зійшло.
А таке миле кошеня, мені подобається його вираз обличчя, і обличчя чи мордочки. І бачите, спереду у нього сірого кольору, потилиця, хвостик чорного, мордочка я маю на увазі, і лапки коричневого. Але мені він здається, що це чорний котик, а я дуже люблю чорних котів, особливо після того, як в мене був найкращий в світі чорний кіт. От, я не змогла пройти повз. Ось, бачите, ініціали, я так розумію, художника. І ось таке яйце, це справжня писанка, ну, справжнє яйце, я хотіла сказати. Це розмальовано теж масляними фарбами. Ось такий півник. Просто, просто чудесний. Ось бачите, Ukraine Київ. Я таке задоволення отримала. Я вам в кінці відео ставлю шматочок з іншими там витворами цього майстра. Полюбуйтесь, будь ласка. От, а ще хотіла вам показати, дивіться, яка в мене цікава орхідея. Я так розумію, що вона не визначилась своїм забарвленням, і нижня гілочка така. От вона взагалі, я таку купувала. А верхня, бачите, тут її родослівно пробилася. <laughs> І такі більш плямисті квіточки. Ну, а на цьому я буду, мабуть, завершувати. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, трішки вас надихнула на вишивку, на рукоділля. Буду рада спілкуванню в коментарях. Бережіть себе, на все добре. Всім пока!